Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посереді нас. В нинішній час маса людей, слабоцерковных або неправославных, часто нам заявляють: «Та віры всі єднакі, ото єдно, хоть туда, хоть туда». І вдруг один чоловік, котрый слухав ту бесіду, сказав: «Якщо ты так думаєш, што то всьо равно, значить, ты не християнин, поняття не маєш про релігію, і куды бы сь не пішов, тобі всьо равно, не буде спасительно». Но вірити в Бога можна правильно. І церква не случайно з древніх времен залишила за собою назву ортодоксальна, пряма. Аорта, лінія пряма коло серця. Западні християни взяли собі назву, латиняни назвали собі католики. Нині Павел, посланник Ефесянам, в 2 главі зато й предупреждає: Бог, багатый милостю, по своїй великій любові, котрою нас возлюбив, оживотворив нас со Христом. Буквально з комы вывів. І мы благодатю спасені. І воскресив Господь з Ним. Бог воскресив з Ісусом і посадив нас на небеса, на небесах во Христі Ісусі, одесную Бога і Отця. Ісус ісцелив нашу природу людську, наше тіло, і вже її обожену взяв з собою на небо, указав нам тот путь. Для чого? Щоб нам, дійсно істинным християнам православным, явити в грядущих віках преизобильноє богатство благости Своєї і в благости до нас во Христі Ісусі. Мы, християни православні, котрі уважні до свого життя, деколи дивишся, море добрых діл Бог робить нам. Сотні случаїв, коли Бог нас уберігає. Так, незамітно для дітей, но і для нас Бог милує нас, являє нам свою милость і преизобильноє багатство. А всім нам формула, котру не знають западні християни, котру не знають или неправильно розуміють сектанты і протестанты, а іменно: благодатію мы спасені через віру, і се не от нас, а Божий дар.
Бог подарив нам оправданіє во Христі Ісусі. Не од діл, а по милости своєй. Не од діл, а благодатю, щоб ніхто не хвалився. Бо мы Його творення, зато й сотворені, создані на творення добрых діл, на котрі Бог предназначив нас із самого початку. І так, тільки в православній церкві точне ученіє. Христос совершив спасеніє не автоматично всіх, як то вірують протестанты. Приніс жертву, тепер усі протестанты вже святі. Увы, нема такого в Євангелію. Господь, як акцентує Євангеліє, совершив спасеніє сам у собі, а потом основав церкву-лікарню, а в ній лишає нам лікарство унікальноє, лишає нам по Євхаристії можливість під видом хліба і вина приобщатися, причащатися, приєднуватися до Нього, Його тілом і кров'ю Христовою. Оту красиву інформацію православної церкви колись на западні землі принесли Кирил і Мефодій. Уже в той час западні християни, латинникы, уже проповідували не так, як пише Євангеліє. І коли прийшли Кирил і Мефодій на западні землі, то люди почули інакшу проповідь, чим латинникы німецькі. Но німецькі латинникы дуже ся перепудили. Коли вони увиділи, што кирилиця апостолів Кирила і Мефодія і їх переводы на славянськый язык оказалися настілько досконалыма, совершенныма, што практично язык Кирила і Мефодія став языком православія, вот тут то й забралися латиняни і рішили обявити смертельну войну кому? Кириличному языкови. Буквально нашому теперішньому церковнославянському языкови. Почому? Да потому, што там, де звучить церковнославянськый язык і повнота восточного православного обряда з красивыма піснопеніями, повными богословськых євангельськых істин, открыває перед віруючими море радости. Многі римокатоликы, котрі перейшли в Америці і в Європі в православіє, так і казали: в католичестві богослуженіє такоє, як будто бы колись, коли православні, так і назвав, коли православні на Закарпатті доки выспівавуть Єдинородный Сыне, коли розтягують «Слава Отцу і Сыну», та коли виспівують православні свій «Єдинородный Сыне», католикы вже дві службы закінчать. Ясно каже, што мы чувствуєм, што то у нас одорвали кирило-мефодіївську традицію. Коли починається вечерня, 10 пісень, 10 стихов на вечерні, потом вісім на стиховні, потом на утренні, потом цілый канон, де постоянно повно інформації про Воскресіння, про віру, про святых. Вот іменно то є восточный обряд. Но його Западна церков не знає. Так поступає, будучи оживлені Христом, будучи спасені по вірі во Христа Ісуса. Мы й туй діти Божі, радісні, веселі, а в вічности віруєме, вєдно з святым Кирилом Мефодієм, котрый буде нам оцінювати тоді наш подвиг на суді, зможеме з ними наслідувати Царство Божоє. Амінь.